Так, у продажу KIA SPORTAGE. Має гарний вигляд, два підфарбування оцих дверей. Більше немає нічого підфарбовано, все в оригінальній фарбі. 1.7 дизель, ГРМ змінено, мастила всі змінені, в такому гарному візуальному стані. Зараз покажу вам по салончику. Дивіться, тут у нас маємо такі функції: 4 склопідйомника, отакі тут функції: автосвітло, допомога при спускові, ESP, регулювання фарами вниз-вверх. Дивіться, тут далі у нас 224 тисячі оригінального пробігу. Дивіться, який стан керма. Він практично ідеальний. Шестиступочка, кондиціонерчик, магнітолка, USB, там AUX є, iPad можна підключити. Дивіться, є оці прикурювачі, стан сидінь, дивіться, який пасажира, стан сидінь водія, стан стелі. Ви чуєте, як працює? Зараз покажу вам, як він працює вживу. Вживу він. Отак, слухайте. Просто часики. Тихенько, тут все чистенько, гарненько. Ну, стан нового автомобіля просто. Вам просто купить, кататись і радіти даному автомобілю. Дивіться, який він, ще раз вам покажу так здалеку. Гарненький, так? Так що купуйте і не пожалкуєте. Стан гарного автомобіля. Дуже.